Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі цікава монетка України. Це 50 копійок 1994 року. Штамп 1.1АВМ. Монетка виготовлена з латуні. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день розпочинається від 30-50 центів, друзі, в залежності від стану. На реверсі бачимо напис 50 копійок, по колу ягоди калини у 8 таких гронах ячейках. Гурт монета має мілку насічку. Та на аверсі монети бачимо по центру зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата 1994 та по боках листя каштану з колоссям пшениці. У кого є такі монетки, я їх куплю. Також куплю монети, які виготовлені не з латуні. Ціна на таку монету розпочинається від 100 доларів, друзі. Будь-який інший метал. В основному, окрім латуні та алюмінієвої бронзи. Бо там алюмінієва бронза, вона практично трошки вище номіналу. Також є різні браки-повороти. Найціннішими є поворот на 180 градусів. Тобто, якщо аверс монети буде у нас зображено ось так, то реверс, відповідно, буде перевернутий, так як у американських монет. Ціна на таку монетку договірна. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступному відео.